Всім-всім радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудасії. Вітаю вас в просторі Золотої епохи. А щиро і сердечно вдячний вам за проявлену щедрість Всесвіту у добрих словах, у щирих донатах, у підтримці натхнення, в якому проявляється, відображається наш безмежний Всесвіт, а ми в ньому улюблені діти Божі. А кожна думка несе ту родзинку, з якої потім народжується насінинка нової теми. І знаєте що? А, доволі часто ви мене питаєте: Олександре, а коли ж закінчиться вся ця коломийка, безлад у зовнішніх потоках енергії, у тому, що ми проживаємо всередині, весь цей гамір, весь цей безлад? Відповідь проста, очевидна. Ніколи. Ми продовжуватимемо долати важливі етапи нашого маршруту, і багато хто зараз, звісно, прагне четвертого, п'ятого виміру, при цьому палко вірячи, що благодать, врешті-решт, прийде туди, а її не буде. Поки ми перебуваємо в тривимірній матерії та фізичному тілі, все буде обмеженим і спотвореним. Але ж ми покликані на шлях спалахів щастя, які отримуємо, коли контактуємо з нашим вищим я. Як тільки ми їх відчуваємо, навіть якщо це лише короткочасно та неясно, ми продовжуємо прагнути їх усе своє життя. Як? Чому? І для чого ми сюди потрапили? Та ще у таких складних умовах. Вічні питання. <laughs> Наші душі вільно подорожують по всьому великому космосу та обирають планети, де вони можуть отримати унікальний та найкращий досвід. І на цій, здавалось би, безладній тривимірній землі ми отримуємо такий винятковий досвід. Чи зможемо ми згадати, хто ми, увійшовши в цю гру та забувши про наше багатовимірне космічне минуле, а чи ні? Це цікаве випробування для нашої душі та духу.
Пройдіть усі квести, помріть тисячі разів, а потім вийдіть з кола втілень і дивуйтеся, як ми всі це зробили. Це справді воістину велична гра, та з людськими жертвами. З довгою реабілітацією після пасток темряви та їхньої системи, з болем душі та відчуттям неможливості все змінити. І багато хто з нас спокійно полишає цю гру, навіть якщо не є переможцями. Але з величезним досвідом життя в земній тривимірній матерії. А потім ми йдемо далі, знову в нову гру і кидаємо виклик собі в наступному, вже четвертому вимірі. Квант означає, що проявляється частинка цілого, одне з. Перехід означає збільшення частотної коливальної шкали. Цих кроків багато, і вони поступово підвищують вібрації Землі та наші власні. Після адаптації до нових частот відбувається новий стрибок. За останні тридцять п'ять років, а деякі, звісно, рахуються з початку двадцятого століття, їх було багато, і нас усіх поступово підводять до базових частот від п'ятсот герц, вісімсот, тисячу і вище. А, до речі, у січні вони ненадовго перевищували навіть тисячу п'ятсот герц у деяких регіонах Європи, в Італії. А, та не шукайте ці дані в резонансах Шумана, показниках, які до нас доходять через різні джерела. А в ньому є лише білі плями та часті смуги, піки. Останні тижні та дні спалахів дуже чутливі. Ну, от, зокрема, останні дні, перші дні лютого відзначають ну просто неймовірну активність спалахи класу Ікс. Я думаю, багато вже про це чули. А та неймовірна кількість вибухів на сонці. За останню добу другого лютого сімнадцять спалахів на сонце. Це тільки за добу. І все це на нас. Тепер що це несе? Оскільки ці спалахи вони проходять безпосередньо через галактичний центр, нові духовні сонця та сонячний портал, вони йдуть звідтіля, з центру. І зараз нас, на нас обвалюється шквал, неймовірний шквал енергії, спалах за спалахом, хвиля за хвилею високочастотних струмів. Зовнішнє відображення. Ми бачимо аврори над Україною та по всьому світу. Квантовий перехід триває щодня і не зупиняється ні на хвилину.
Він став значно інтенсивнішим з початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це коридори затемнення, осіннього рівнодення, зимового сонцестояння через їх широко відкриті брами благодаті. Іншими словами, ми з вами перебуваємо в найактивнішій фазі квантового великого переходу. І якщо нашою внутрішньою роботою ми змогли б прийняти та утримувати ці дози, збільшені в сотні разів, щоб перейти в новий вимір, вимір, тоді ми спокійно, легко подолаємо точку неповернення. Третій та четвертій виміри нарешті розділяться для нас, і кожен продовжить жити у своєму просторі. Але де воно тонке? Те ж ви знаєте, там, де тонко, там і рветься, часто повторюють наша народна мудрість. Негатив з'являється, звісно, та просочується у найневідповідніші моменти. І ми з вами гостро реагуємо на, здавалося б, звичайні речі, наче гальма відмовили, всі тригери вийшли з-під контролю, а агресія та гнів стають повсюдними. А чому? Чисто інстинктивно багато хто з нас завжди хоче повернутися до свого попереднього сприйняття. Та це вже нічого не пояснює. Ми відмовляємось розуміти, що нескінченні радіаційні бурі, сонячні спалахи та плазма приносять на Землю високочастотні енергії, а відповідно і найновішу інформацію про наше перебування тут. Нам просто здається, що це лише короткі сплески, а потім все заспокоїться. М, ні, зараз не так це діє. Ці сплески заспокояться лише через десятки, а то й сотні років. І найголовніше, марно їм опиратись, не перетинати їх, не викривати наші уявлення про те, що має статись після космічної зими чи космічної ночі. Але цих понять немає в нашому словнику та нашому способі мислення. Найменша розбіжність у повсякденному житті викликає цілу бурю емоцій, пристрастей. Ми вибухаємо, як Везувій за звичкою, та високочастотний потік одразу жорстко нас виправляє. Існує потужна розбіжність між нашими минулими розуміннями та діамантовим світлом абсолюту, яке всіма силами намагається зробити нас рівними йому, скинути старе лушпиння та поставити перед ним себе у тому вигляді, так би мовити, у всьому його божественному сяйві. А бути учасником усього цього концерту, цієї всієї коломийки рухової. Це чудовий шанс, унікальний момент, який може ніколи не повторитися. Наступний перехід планети до більш тонкого стану відбудеться зовсім по-іншому, оскільки матерія сильно зміниться. І зараз, мої милі, ми в прямому ефірі, де залучені до всіх трансформаційних процесів Землі і наших власних тіл, амбіцій, наших особистих процесів. Все записано в наших розумах і душах. І в майбутньому ми могли поділитися своїм досвідом на подібній тривимірній планеті в іншій галактиці чи всесвіті, яка перейде до вищої щільності. Отож, пряме включення, трансляція ведеться онлайн. Всі вищі істоти спостерігають цей серіал з планети Земля. Нова п'ятивимірна матриця вже активована, налаштовуючи нас на зміну реальності. Космічні закони та їхні правила працюють. Коли ми пристосовуємось до нових діапазонів, закони проявляються в повному масштабі, активується причинна, хвильова та так звана сміттєва Д Н К. При цьому загострюються почуття, психічні здібності, ендокринна система та нова свідомість. Угу. Багатовимірність дозволить реалізувати багато налаштувань та допоможе сприймати світ у десятки разів ширше та глибше, повертаючи нам наше космічне минуле. П'ятивимірна матриця випромінює різні частотні діапазони, упорядковуючись для освоєння четвертої щільності з нашими тілами, які були трансформовані в третій щільності. Відповідно, всі нові налаштування є призначені для їх співналаштування та прийняття. Паралельно все це працює, як, знаєте, стара трьохвимірна система. А спроби вийти з її матриці – це спроби вийти з трьохвимірного світу дуальності, понять добра і зла, хорошого, поганого, плюс, мінус, божественного і зла, правильного, неправильного, які, власно, зв'язують нам руки і блокують наш розвиток. А ми ж намагаємося побачити, а що там, за цими межами. І ось ми поступово починаємо усвідомлювати себе та все своє багатовимірне тіло, що воно існує одночасно в теперішньому, минулому та майбутньому, а хтось знає ще про одинадцять аспектів нашого тіла. Ох, як цікаво, тому що ми ж прийшли з дванадцятивимірного простору, де все це відбувається? А все це відбувається вірно, тут і зараз. І саме це відкриття допомагає нам побачити, що ми ніколи В жодному випадку не були обмежені. У цьому суть розвитку завжди вільних свідомостей, які приміряють різні сценарії у своїх космічних подорожах. І зараз, любі, ми починаємо усвідомлювати, а що ж таке то сталося? Деяким це стало легко, а іншим навпаки. Шандарахнуло, вдарило. І якщо раніше лише невелика частина нас відчувала щось не так, то зараз ця частина <clears throat> розширювалася. Саме для них все абсолютно стає незрозуміло та дуже погано, бо все відбувається вперше. Ті, кому тридцять-сорок, і ті, кому вдвічі менше або ж, скажімо, більше, вони ж переживають перехідний період по-різному. І, так би мовити, у наші салатні тарілки наших днів для нашого фізичного тіла все стає, ну, таке якесь цікаве, можливо, десь пластичне, можливо, гнучке, може і ні, а розум сприймає нове легше та швидше. Хоча психіка в цьому віці дуже нестабільна, і ми не завжди емоційно витримуємо потужні енергетичні перепади. Для людей старшого віку поточний момент є випробуванням. Їхні тіла, на жаль, не можуть змінюватись. Занадто багато накопичилося в Д Н К. А це зламані гени, інерція, турботи, нездатність, небажання швидко змінювати власне життя. Але у свідомості все продовжує змінюватись настільки, наскільки дозволять душа і дух. Енергетична ємність тіла, вона невелика, тому все відбувається набагато повільніше і довше. Наскільки ж оновився наш організм? Загалом поки що нічого не помітно. Це лише внутрішні відчуття якихось процесів. Ми стали більш стійкими, що також не є постійним явищем. Нам здається, що життя триватиме і триватиме, смерть перетворилась на якесь далеке і вже, власне, не страшне випробування. Ключові слова – а зник страх смерті, який контролював тривалість нашого життя. Угу, файненько, але біль, проблеми зі сном. Та все ж є нервові зриви, які продовжуються. Хоча поганий сон – це є завжди спричинений ефект сонячними спалахами, радіаційними бурями та магнітними бурями. Нас, знаєте, так ламає п'ятивимірна матриця, та наша трансформація відбувається. Зміна ефірного тіла – це перше, що почалося. Воно будує нове фізичне тіло, його матерію, його щільність і робить це дуже повільно та непомітно. Але робить. Новий простір ще далекий від повного перетворення на розріджену матерію. Коли тіло плавно тече, воно змінює свої параметри силою думки. Та може позбутись будь-яких хвороб, оскільки більше немає жодної ідентифікації з щільним світом та його законами. Тобто не потрібно поспішати бачити те, що ще не розкрито. Все відбувається своєчасно, поступово. Краще спостерігати. Високочастотний режим у почуттях та думках. Їмо попкорн і насолоджуємося. Іноді стає зрозуміло, що все робиться само собою, без наших зусиль, без контролю, без зайвих рухів. Це коли ми дивимося, так знаєте, згори і бачимо, що потік енергії торкається матерії та перетворює її. І від нашого бажання вже нічого не залежить. Або ми дозволяємо цій енергії увійти в нас, або ховаємось і чекаємо наступного разу, який ще болючіше відкриває наш корпус. До дві тисячі двадцять шостого. Кому ще було смішно говорити про перехід у новий вимір, трансформацію та вознесіння? Нас, можливо, вітали пальчиком біля скроні. Але останні тижні та дні вже стають несмішні. Біль прийшов на всіх рівнях, особливо на менталітеті. Здавалося, а що такого може статись? Ми жили тихо, мирно, і раптом усі біди світу звалились на наші голови. Ха-ха-ха! Ми повинні віддати належне вищим світлим силам, які захищали кожного з нас до останнього. Та тепер запобіжники вимкнені. Світло абсолюту йде прямо в наші клітини. Якщо хтось продовжує скиглити і нудити, не погоджуватись, звинувачувати, чинити опір і приховувати, ну то нічого доброго з цього не вийде. Бо так то є, так то працює. Хто прийме момент, який колись пропустив, той і вистоїть. А багато хто крок за кроком йшов разом зі змінами, відшліфовуючи себе як провідників сильних високочастотних енергій, осмислюючи та приймаючи нові трансформації. А це, ну, знаєте, зміна. Зміна раціону, самодисципліна, яка стала звичкою, і приборкані негативні емоції, які більше не народжуються всередині. Вони давно залишились в минулому. І тепер вони є авангардом переходу, помічниками та сіячами нового насіння. У нас все є всередині. Тому ми можемо встати З будь-якої миті. Головна передумова – усвідомленість. Ба, чудесно! Зараз ми спостерігаємо, як далеко відходять наші звичні почуття та думки. Куди, власно, йдуть реакції? Чому вони вже не мають значення? Хм. Так, є таке питаннячко. Ми хочемо за звичкою ображатися. Але це вже не працює. Багато чого стало неважливим. Нас досі можуть бентежити негативні думки та емоції інших людей, які у багатьох ще не згасли, але вже не реагують на відповіді. І ми виглядаємо дивно на їхньому тлі. Е, можливо, хтось уже освоїв і починає застосовувати. А це не моє, це не моє, це не моє. Ага, а особисті драми та все, що з ними пов'язано, вони десь так, знаєте, зникають вдалині, як марево тумана. Старі друзі, зв'язки та інтереси, вони також рухаються в тому напрямі. Зникають. Ми більше не намагаємось нікому догодити, і нас не хвилює, чого інші навчаються в нашому минулому. Все, що виявляється, миттєво згорає. Наші знання про світ і про себе зникають. Прояв нових знань ще тільки починається. І найпростіше зараз спокійно спостерігати за тим, що відбувається, жити вірно тут і зараз. І єдина довіра, за яку ми можемо триматись, це є наша душа. І так, знаєте, прислуховуватись до шепоту душі. Багато хто вже знає про завантаження програмного забезпечення, світлові коди, які квантовими потоками вкладаються в нашу свідомість. Ми їх відчуваємо, але не розуміємо, що це таке і з чим його їсти. Так, інформації багато. Та що вона приносить, звісно, невідомо в повному об'ємі. В принципі, так воно і має бути. Наша свідомість і сприйняття ще не мають цих налаштувань, які можуть працювати як перекладачі з високочастотних рівнів. І знаєте що? Найцікавіше, що саме наша свідомість влаштовує все таким чином, що це ще не зрозуміло. І наші тонкі тіла можуть вільно проходити піки енергетичних навантажень. Однак настає цей час, і ми починаємо щось розпізнавати, звісно, не одразу, а як осяяння, прозріння. Ми не розуміємо, звідки береться ця інформація. Ми просто знаємо. От і все, бо так є. Це робота.
оновленого ефірного тіла та світлових кристалів, які закріплюють нову енергію в залозах мозку. Вони розширили обсяг даних, що містяться, та збільшили швидкість сприйняття. І тепер ми бачимо набагато більше рівні свідомості та можемо зчитувати з них інформації. Якщо раніше було налаштування на земні процеси, то це, тепер це цілий величезний космос, паралельні світи, невидимі діапазони частот та всі рівні нашої багатовимірної свідомості. Усі процеси прискорюються та формують основу, яка залишиться в нас назавжди. Поки ми з вами перебуваємо на високій частоті, нам доступні сакральні знання, і ми можемо вільно ними користуватись. А найбільше світлові кристали впливають на чакри та органи в голові. Не секрет, правда ж? А може підвищитись кров'яний тиск, погіршитись зір, запалитись носоглотка, болітимуть вушка. Це є процес трансформації, в якому ці органи адаптуються до нового випромінювання. Ми з вами почали дуже гостро відчувати чужий біль, чужий дисбаланс, чужі негативні стани. Нам доводиться звикати до того, що підвищена емпатія тепер присутня усюди з нами. За старою звичкою іноді виринає гнів. Так? Чому ми повинні терпіти чужий біль і гнів? Не потрібно. Просто наше нове тіло все частіше проявляє себе таким чином і наділяє нас здатністю відчувати це на великих відстанях. Нам просто потрібно змінити своє ставлення і подивитися на це по-новому. Ми всі переживаємо складний момент в енергетичному сенсі. Не всі тривимірні люди ще покинули планету Земля, і вони все ще таять, таять у собі велику кількість негативу, зла, ненависті, агресії, жадібності, аватарів темних та одержимців. Все це відчувається як жах. Якщо ми хочемо втекти від цього, це означає, що ми ще далебі не готові передавати потоки світла через своє поле. Тривимірні люди є з нами щодня. Вони ходять одними і тими ж вулицями. Навіть це є наші родичі, та у нас з ними є різний ступінь сприйняття. Вони бачать усічену версію світу, а ми бачимо злегка розширену, більш розширену. Так, нам сумно і нудно. Ми хочемо піти якомога швидше і не розуміємо одне одного. Але ж вони не погані. Вони просто обрали інший шлях. І вони масово покинуть землю під час катаклізмів, криз і війни. Краще не засуджувати і не захищати своїх, а дозволити кожному обрати свій маршрут. І навчитися вбирати якомога більше світла абсолюту. Перехід здійснюється через людей, через кожного учаснику цього глобального процесу. Світло має входити та проходити крізь кожного без блоків чи спотворень. Та зараз існує повний безлад. Ми боїмося, ми не готові. Ми так не думаємо, ми зайняті, у нас є сім'я та робота. Але ж великий квантовий перехід вже давно працює на повну свою потужність. Його таранні енергії вже все дрібнять і розбивають тих, хто не може прийняти потік світла. Все не так, як багато хто з нас думає. Ну, десь там щось іде, відбувається, проходить. А, і що саме важливо, цей потік, він щось робить у просторі. Ну, власно, це не стосується мене, воно не всередині мене, а воно десь там, ззовні. І ось прийдуть ці добрі дядьки в цьому потоці, і я, красава, отримую плоди цього процесу. Рано чи пізно ми всі бачимо світло та проходимо до істини. І коли ми торкаємось його, ми не просто змінюємо себе, а ми здатні змінити весь світ. Істина не дається просто так. Зараз нас оточує безліч, безліч брехні. Вона завжди була і завжди має свої причини. І зараз є величезна кількість носіїв такої інформації, цього обману. Все це пропонується за рецептом. Прочитайте п'ятдесят різних думок, і у вас буде п'ятдесят перша, яка буде правдою. А це не так. З п'ятдесяти хибних тверджень не народиться нічого правдивого. Єдиний спосіб позбутись темряві у світі та й, та й собі – це впустити сонячне світло. Або, може, часом звертатися.
Дорогий духу, просто дай мені ту особливу інтуїцію, яка мені зараз так потрібна, як чудовій людині, народженій чудовою, щоб мати розсудливість щоразу, коли я щось бачу чи читаю, щоб відрізняти правду від неправди, цілісність від нецілісності. Благословення всім вам, мої милі, нині і завжди. Обійми світла. Дякую за ваші враження і коментарі.